Доброго дня! Тема сьогоднішнього нашого уроку є електричний струм в електролітах. Електроліз. Ми вже знаємо, що електричний струм являє собою напрямлений рух вільних заряджених електронів. Крім того, ми вже також знайомились, що електричний струм може проходити у металах, рідинах, вакуумі, напівпровідниках і газах. Сьогодні будемо більш детально знайомитися із носіями електричного струму саме в електролітах. Як ви в цілому вважаєте, чи проводить вода електричний струм? Для цього ми скористаємося невеличким відеодослідом. У нас є з вами посудина з дистильованою водою. Опустимо в неї два електроди, збираємо електричне коло, що складається з джерела струму, з'єднувальних дротів, і за допомогою ключа підключена лампочка. Якщо ми замикаємо ключ, якщо замкнути ключ, то за наявності електричного струму лампа має загорітися. Якщо при замиканні ключа лампа не загорається, це говорить про те, що в даному випадку електричний струм не проходить. У нас лампа не загорілася. Чи буде проводити окремо звичайна кам'яна сіль електричний струм? Схема нашого досліду залишається незмінною, тільки тепер ми опустимо нашу посудину в звичайну кам'яну сіль, кухонну сіль, яку ми використовуємо з вами в побуті. Замикаємо коло і спостерігаємо, чи буде відбуватися, опускаємо сіль і одразу спостерігаємо за лампою, чи буде вона світитися. Бачимо, що навіть при потраплянні кам'яної солі у посудину лампа не світиться. А тепер спробуємо з вами об'єднати ці два діелектрика. Ми візьмемо і насипемо у посудину із водою декілька ложок кам'яної солі. Що будемо спостерігати в такому з вами випадку? Опускаємо, утворився розчин солі, і бачимо світіння лампи. Це говорить про те, що в даному випадку утворилися вільні носії частинок електричного струму, в результаті чого світіння лампочки відбулося. За допомогою подібних дослідів ми з вами можемо визначати, що практично всі водні розчини солей, кислот, лугів є провідниками електричного струму. Тобто ми надалі кажемо, що вони являються електролітами. Електроліти – це речовини, водні розчини або розплави яких проводять електричний струм. Що ж буде відбуватися в розчині електроліту, коли електричне поле буде відсутнє?
Коли брати звичайні кристалики кухонної солі і цей кристалик опустити у воду, то полярні молекули води вони починають оточувати йони натрію та йони хлору. Бачите, вони ніби як розривають, і відокремлюють їх на два окремих кристалики. У результаті в розчині з'являються вільні заряджені частинки, позитивні, бачите, розтягує, і негативні йони, позитивні йони натрію і негативні йони хлору. Кажуть, що в цей момент відбулася електролітична дисоціація. Це розпад речовин на йони внаслідок дії полярних молекул речовини. У розчині також може відбуватися процес зворотній до електролітичної дисоціації, який називається рекомбінація, коли у нас відбувається процес з'єднання йонів у нейтральні молекули. Що ж буде відбуватися, якщо в розчині електроліту створити електричне поле? Для цього проведемо невеличкий дослід. Ми візьмемо з вами розчин або розплав і помістимо туди електроди. При цьому електроди під'єднаємо до джерела струму, то як і вільні електрони в металах, коли ми приєднаємо їх електроди до джерела струму, вони починають дрейфувати у якихось певних своїх напрямках. Позитивні йони починають рухатися, ми їх надалі називаємо катіонами, до негативного катоду, а негативні до позитивного. І будуть називатись катодами. Катоди, катод, анод, тому існують у нас катіони, аніони, в залежності від їхнього напрямку. Тобто в розчині, так як ми кажемо, що вони починають рухатися напрямлено, у розчині виникає електричний струм. Електричний струм у розчинах і розплавах електролітів являє собою напрямлений рух вільних йонів. Йони – це які частинки? Позитивні йони можуть бути, а можуть бути навпаки і негативні йони. Тепер маємо дізнатися, чи залежить опір в електролітах від температури. Проведемо невеличкий дослід. Ми почнемо підігрівати розчин електроліту. І для того, щоб фіксувати, чи залежить значення сили струму, тому що за допомогою приладу ми можемо амперметра одразу побачити значення сили струму, відповідно можемо зробити висновок, чи залежить опір від температури.
Процесом підігрівання нашого електроліту спостерігаємо за показами амперметра. Ми підігріваємо електроліт, що відбувається з показами амперметра? Покази амперметра збільшуються, тому що зі збільшенням температури кількість якраз іонів в електроліті збільшується. Відповідно, збільшується і сила струму. Бачили, продовжуємо нагрівати, продовжується знову ж таки зростати. При нагріванні електроліту сила струму буде збільшуватися, а відповідно опір навпаки буде зменшуватись, тому що між силою струму і опором існує обернена залежність. Графічну таку залежність між опором і температурою показуємо за допомогою прямої, що напрямлена під кутом до осі температури. Якщо ж наш струм проходить крізь розчин мідного купоросу, то із часом можна виявити, що на катоді і на аноді утворюється тонкий шар міді. На аноді негативно заряджені, якщо ми опустимо електроди, негативно заряджені іони, вони починають віддавати свої зайві електрони. У хімії, коли віддають зайвий електрон, ми цей процес називаємо окисною реакцією. А на катоді позитивні іони, навпаки, одержують відсутній електрон. І ми називаємо цей процес відновна реакція з курсу хімії. Сам процес виділення речовини на електродах, який пов'язаний саме з окисно-відновними реакціями на електродах під час проходження електричного струму, ми надалі називаємо електролізом. Як же залежить маса виділеної речовини на електродах від часу проходження струму? Саме цю залежність у 1833-34 роках експериментально встановив Майкл Фарадей. І закон, за допомогою якого він описує залежність маси виділеної речовини від часу проходження струму і від значення сили струму, називають законами Фарадея. Перший закон Фарадея говорить про те, що маса речовини, яка виділяється на електроді під час електролізу, прямо пропорційна силі струму і часу його проходження через електроліт. Так як силу струму можна подати через заряд, то перший закон Фарадея можна записувати у подвійному вигляді, де Q – це заряд, що пройшов через електроліт, одиниці вимірювання електричного заряду у нас являються кулони, а К – це електрохімічний еквівалент речовини. Другий закон Фарадея говорить про те, що електрохімічний еквівалент прямо пропорційний відношенню Молярної маси елемента до валентності цього елементу в даній хімічній сполуці, де F – це стала Фарадея. Одиниці вимірювання електрохімічного еквівалента в системі СІ є кілограм, розділений на кулон. Значення електрохімічного еквівалента – це відомі величини. І у вас в підручнику в даному параграфі є таблиця із визначенням електрохімічного еквівалента. Дуже часто в таблиці подають одиниці вимірювання електрохімічного еквівалента не кілограм поділений на кулон, а міліграм поділений на кулон. Тому звертаємо велику увагу на це. Коли ви відкриєте таблицю електрохімічного еквівалента, ви побачите, що у нас записані речовини і вказано зверху їхню валентність, так? Тому що це іони, позитивний іон, так, алюміній, позитивний натрій, відповідно, інші речовини. Бачимо мідь, да, проявляємо. В залежності від того, яку валентності потрібно брати мідь, ми будемо брати різне значення електрохімічного еквіваленту. Тому також маємо звертати на це увагу уважно, читаємо задачі. Яке ж практичне застосування нашого процесу електролізу, чи взагалі воно може існувати? Яке ж практичне застосування процесу електролізу? Одним із способів застосування електролізу це є рафінування. Що собою являє рафінування? Це спосіб очищення металів за допомогою електроліту. Беруть електроди, наприклад, якщо у нас відбувається рафінування міді, беруть два електроди, тонка пластинка, яку розглядають, це пластинка чистої міді є катодом, товща пластинка є неочищена міді, анод, пропускають струм і опускають наші електроди у ванну із мідним купоросом, да, це купрум двохвалентного сульфату. Коли відбувається пропускання електричного струму, то домішки осідають на одній із пластин. Ще однією галуззю застосування є, звичайно, виробництво металів, тому що таких як цинк, наприклад, алюміній, може бути мідь. Електролітом в даному випадку є саме розчин або розплав солі, або оксиду металічного елементу. І катодом будуть слугувати дно і стінки ванни, і метал буде збиратися в такому випадку на дні ванни. Анодом буде слугувати вугільний блок. І знову процес постійний. Пропускають електричний струм, відбувається осідання речовини. Також використовують у гальваностегії. Це електролітичний спосіб покриття виробу тонким шаром металу.
Наприклад, може відбуватися покриття позолота, там, наприклад, хромування, нікелювання, сріблення предметів. Предмет, який потрібно покрити металом, є катодом, перепрошую, а металева пластинка анодом. І в нас відбувається покриття тонким шаром. І ще одна галузь – це гальванопластика. Це отримання за допомогою процесу електролізу точних і рельєфних копій виробів, які потрібні. Наприклад, можна отримати восковий зліпок, покритий тонким шаром, наприклад, графіту, який потрібно опрацьовувати. Також ми можемо пояснювати набагато більше прикладів використання гальванопластики, але це основні галузі, де ми використовуємо електроліз. Перейдемо до розв'язування задач. Скільки двовалентної міді виділиться під час електролізу протягом 3 годин, якщо сила струму становить 10 ампер? Маємо записати коротку умову задачі. Дано. Що нам відомо за умовою задачі? За умовою задачі нам з вами відомо, що брали двохвалентну мідь і процес електролізу тривав 3 години. Отже, у нас час дорівнює 3 години. Також відомо, що протягом 3 годин проходив струм силою 10 ампер. Сила струму І дорівнює 10 ампер. 10 ампер. Залишаємо невелику частину місця в дано і стоїть запитання, скільки двохвалентної міді виділиться під час електролізу. Отже, скільки це маса? Маса невідомо. Перевіримо, чи всі величини подано в основних одиницях, і ми вже помітили, да, що час нам відомий в годинах, а основна одиниця часу складає секунди. Скористаємось системою Сі. Система Сі. Переведемо 3 години у секунди. Пам'ятаємо, що 1 година складає 3600 секунд. Тому для того, щоб перевести 3 години в секунди, 3600 ми з вами помножимо на 3 і отримаємо результат 10,8 Помножити на 10 в третій степені секунд. 10 в третій степені секунд. Я не закриваю систему Сі, вам буде зручно, ви закриєте. Так як відбувався процес електролізу, це є підказка для розв'язування задач, що потрібно скористатись законом Фарадея. За умовою нам відома сила струму і час, тому закон Фарадея зручно взяти в такому вигляді. Маса дорівнює добуток сили струму на електрохімічний еквівалент. Перепрошую, одну секундочку. Зробимо це коректніше. Електрохімічний еквівалент К, маленька літера К, англійська, і на час. Перевіряємо, що відомо з формули, що невідомо. Сила струму відома, час відомо, електрохімічний еквівалент. Це відома величина, за умовою в нас сказано мідь двохвалентна. Відкриваємо таблицю із значенням електрохімічного еквівалента і отримаємо, що електрохімічний еквівалент купруму міді двохвалентної складає у нас за нашою таблицею 0,33 0,33 помножити на 10 в шостій степені, мінус шостій степені, 10 у мінус шосту степень, кілограм, що розділений на кулон. Кілограм розділений на кулон. На кулон. От тепер всі величини нам за умовою задачі відомо. Виконуємо перевірку одиниць вимірювання. Маса дорівнює. І записуємо з вами замість фізичних величин тільки одиниці вимірювання. Сила струму – це ампер. По формулі далі стоїть помножити. Тому ми помножити на електрохімічний еквівалент. Одиниця вимірювання кілограм розділено на кулон. Кілограм розділено на кулон.
Кулон. І помножити на час, на секунду. На секунду. Здійснюємо перетворення. Ми можемо з вами побачити, що ампер можна також розписати, що ампер – це є кулон, розділений на секунду. Розкладаємо ампер, що це є кулон, розділений на секунду. Це був наш ампер. Далі помножити. Кілограм на кулон ми ніякі спрощення поки не робимо, не можемо зробити. Записуємо його без зміни. Кілограм поділено на кулон. І залишається в нас ще по нашій розмірності помножити на секунду. Помножити на секунду. От тепер ми можемо виконати спрощення. Ми секунду і секунду можемо скоротити, кулон і кулон можемо скоротити, залишаються кілограми. Кілограми. Дійсно, маса має одиниці вимірювання кілограми, розмірністю ми ще раз підтвердили вірність обрання нашої формули. Виконуємо числові розрахунки. Маса дорівнює. І тепер підставляємо тільки числові значення. Сила струму у нас 10 помножити на електрохімічний еквівалент на 0,33 на 10 в мінус шосту степінь, на 10 в мінус шосту степінь і на значення часу. Час не забуваємо, беремо із системи Сі на 10,8 помножити на 10 ще в третю степінь, на 10 в третю степені. Дорівнює. За результатами ми отримаємо 35,64, 35,64 на 10 в мінус третю степінь, на 10 у мінус Третій степені кілограм. Отже, маса, що виділиться, складе 35,64 на 10 мінус третій степені кілограм. Відповідь обов'язково. Відповідь прописуйте тепер самостійно. Дана задача розв'язана. Переходимо до ще однієї задачі. Дві електролітичні ванни з'єднані послідовно. Визначити, яка кількість тривалентного заліза виділиться в другій ванні за той самий час, якщо у першій ванні виділиться 19,5 грам двохвалентного цинку. Записуємо коротку умову задачі. Нам з вами відома маса цинку. Маса, ставимо індекс С цинку. Вона складає за умовою у нас 19,5. 19,5 грам. 5 грам. А також відомо, що у нас було дві речовини, правда, за умовою, залізо і цинк. І потрібно визначити, яка кількість трьохвалентного заліза виділиться. Отже, необхідно знайти маса заліза. У нас відбувався процес електролізу, тому ми будемо користуватись законом Фарадея. Для цього нам будуть потрібні значення електрохімічного еквіваленту. Беремо значення із таблиці електрохімічного еквіваленту цинку, К для цинку, складає у нас, уважно дивимося, 0,34, 0,34 помножити на 10 в мінус шосту степінь кілограм на кулон, мінус шоста, кілограм, що поділений на кулон, кілограм розділений на кулон. Тепер беремо значення електрохімічного еквіваленту ще трьохвалентного заліза К заліза дорівнює. Електрохімічний еквівалент трьохвалентного заліза складає 0,193 тисячних, 0,193 тисячних помножити на 10 в мінус шосту степінь, мінус шоста, кілограм на кулон, кілограм, що ділено на кулон. За умовою задачі нам сказано, що ванни з'єднані послідовно. Це, мабуть, є ключовою фразою, яку ми використовуємо. Ви звернули увагу, що нам потрібна система Сі. Переводимо грами в кілограми, 19,5 на 10 в мінус третю степінь. На 10 в мінус третій степені це будуть кілограми. Я в себе не закриваю систему Сі, ви в себе закриєте. І ванни з'єднані послідовно. Ми знаємо, що при послідовному з'єднанні в нас є параметр, який залишається незмінним. Це сила струму, що загальна сила струму буде незмінною такою самою, як сила струму при проходженні у ванні із залізом. Точно таке буде значення сили струму при проходженні її у ванні із цинком. Значення сили струму залишається незмінним. Нам потрібно знати масу заліза, сила струму ніби невідома. Скористаємося першим законом Фарадея. Маса дорівнює ІКТ, да? Добуток сили струму на електрохімічний еквівалент і на значення часу. З цієї формули нам важливо знайти значення сили струму. Знаходимо з цієї формули значення сили струму. Сила струму – це є відношення маси до електрохімічного еквівалента та часу проходження струму. Ці самі співвідношення ми отримаємо для цинку і заліза. Сила струму цинка така сама, як сила струму заліза. Прирівнюємо. Сила струму у нас заліза така сама, як сила струму у ванні із цинком.
У ванні із цинком. Підставляємо формулу для сили струму заліза і цинку. Сила струму заліза – це що у нас буде? Маса заліза, що розділена на електрохімічний еквівалент заліза і час проходження. Час проходження через обидві ванни був однаковий, тому ми надалі не позначаємо час заліза в ванні і час в цинковій ванні, просто значення часу дорівнює. Дорівнює чому? Силі струму у ванні із цинком, тому буде маса цинку, що ділиться на електрохімічний еквівалент цинку і на значення часу. З цієї формули нас цікавить, зокрема, ось маса заліза. Скористаємось властивістю пропорцій, перемножимо навхрест наші дроби і виразимо масу заліза. Маса заліза невідома. Як її знайти? Для цього ми електрохімічний еквівалент заліза, К заліза, маленька літера К писана, так, на добуток часу і на масу цинку. Маса цинку. Розділимо на електрохімічний еквівалент цинку та значення часу. Так як час для обох ванн був однаковий, то ми чисельник і знаменник на час можемо скоротити. Залишається у нас електрохімічний еквівалент заліза, маса цинку, що розділена на електрохімічний еквівалент цинку. Значення маси цинку і електрохімічного еквівалентом заліза і цинку вам відомо. Тому ви можете з легкістю отримати числове значення маси заліза. Вам необхідно здійснити перевірку одиниць вимірювання до розрахункової формули маси заліза та здійснити числові розрахунки. Домашнє завдання. Параграф 6 і виконуємо вправу 6 номер 2. На все добре!